Вітаємо на онлайн-курсі щодо впровадження швидких діагностичних тестів або Ш Д Т на антиген SARS-CoV два. Ми розробили цей курс разом із колегами з FIND – Глобального альянсу з діагностики. Цей курс ґрунтується на документі «Швидкі діагностичні тести для виявлення антигену SARS-CoV два. Настанови щодо впровадження», опублікованому в грудні дві тисячі двадцятого року, та доповнює програмні настанови, видані Всесвітньою організацією охорони здоров'я ВООЗ. Курс розглядає основні елементи, які необхідно врахувати перед, під час і після впровадження Ш Д Т на антиген SARS-CoV два по всій мережі діагностики. Посилання на відповідні настанови у матеріалах курсу. Курс орієнтований на представників мережі лабораторій, зокрема на тих, хто бере участь у плануванні на центральному рівні, а також на всіх спеціалістів, що впроваджують тестування Ш Д Т, тобто на Міністерство охорони здоров'я, донорів, громадські та приватні організації та інші зацікавлені сторони у сфері охорони здоров'я. Курс не розглядає технічні етапи проведення Ш Д Т на антиген, їх ви знайдете в окремому онлайн-курсі та у навчальному пакеті за посиланнями у матеріалах курсу. Після завершення цього курсу ви зможете описати принципи швидкого діагностичного тестування на SARS-CoV два на основі виявлення антигену, переваги та обмеження таких тестів, пояснити роль швидкого діагностичного тестування на антиген як частини стратегії діагностичного тестування на ковід дев'ятнадцять, назвати та описати ключові аспекти інтеграції тестування на SARS-CoV два з використанням Ш Д Т на антиген до національного плану реагування. Зверніть увагу, цей курс не замінює будь-яку наявну стратегію чи політику щодо впровадження тестування Ш Д Т на антиген, що вже діють у країні. Його слід розглядати як загальні міркування, що потрібно адаптувати до конкретної ситуації. Цей курс складається з трьох основних модулів. Перші два модулі надають важливу загальну інформацію про тестування на SARS-CoV два та роль тестування Ш Д Т на антиген у стратегії тестування на ковід дев'ятнадцять. У третьому модулі ви глибше розглянете чотири основні аспекти впровадження тестування Ш Д Т на антиген: інтеграція тестування Ш Д Т на антиген SARS-CoV два у національний план, комунікація і взаємодія з громадськістю, управління закупівлями та ланцюгами постачання, навчання та забезпечення якості, управління даними, моніторинг і оцінювання. Пройшовши всі модулі та успішно завершивши тестування, ви отримаєте сертифікат про завершення курсу. Сподіваємося, цей курс буде для вас корисним.